Ми з мамою дивилися новини. І знову там сказали, що війна триває. Трішки ближче до пізньої години там гордо Арестович виступає. І вже хотіли ми лягати спати, але телеведучий швидко розпочав. В прямому ефірі українські солдати, і кожен з них одне бажання мав. Потрібно їм багато що сказати, але часу наразі вже нема. І лиш один почав кричати: "Матусю, не чекай мене дарма." Я з тривогою поглянула на маму. Вона в руках міцніше все стискала пульт. В його очах був відблиск автомату. Та блиск життя, на жаль, не повернуть. Я в Маріуполі, і нас тут так багато, і збив з рахунку, скільки маєм втрат. Наш командир нас підбадьорює завзято, але все менше у лікарнях вільних палат. І кожен день я вірю в перемогу, і щохвилини я молюсь, і в Бога я прошу про допомогу, але живим, напевне, не вернусь.